Менше тижня залишилося до виборів президента США. Але гадати, хто стане новим лідером штатів, зараз це справа марна. Численні опитування фіксують перевагу то Камали Гарріс, то Дональда Трампа. Натомість у букмекерів Трамп вирвався в лідери президентської гонки. Відповідно до котирувань провідних букмекерів планети, ставки на Трампа приймаються з коефіцієнтом одна ціла п'ятдесят п'ять десятих, тоді як на Гарріс аж дві цілих сім десятих. Мовою букмекерів, Трамп фаворит. Та як зазначає американський політтехнолог Джейсон Смарт, зараз важко визначити, хто має більше підтримки.
Разница между Трампом и Хэррисом меньше, чем один пункт всего. А, и сейчас, да, кажется, что на первом месте Трамп, но опять, то есть разница небольшая. А стати- статистическая а, погрешность, а, это обычно где-то три процента, а здесь это меньше, чем один процент. Из этого я бы сказал, что мы не можем сказать точно, кто лидирует.
На даний час достроково проголосували вже понад п'ятдесят з половиною мільйонів американців. Зокрема, свій голос віддав і чинний президент Джо Байден.
This is his last chance to vote as a president. And of course, he's voting on a ballot that has Kamala Harris, not himself, at the top of the ticket. That has to be quite a poignant moment.
У США, нагадаємо, перемагає не той, за кого більше проголосували. Результати виборів визначаються голосами виборців від кожного штату. І переможець штату забирає всі голоси. Традиційно є сім штатів, в яких і визначається доля виборців. Так от, станом на сьогодні Трамп випереджає Гарріс у чотирьох із семи штатів, які вагаються. Але все ще може змінитися. І республіканець, і демократка йдуть практично нога в ногу. І чиїх виборців буде більше на дільниці у цих штатах, той і переможе. Давайте ж спробуємо зазирнути у майбутнє. Якщо виграє Трамп, він обіцяє завершити війну в Україні буквально за день. Та що там за день? Буквально одним дзвінком. Ну, принаймні так республіканець постійно про це повторює. Яким чином Трамп планує це зробити, можна тільки здогадуватись. Але на зустрічі із Зеленським він заявив про підтримку України.
See what we can come up with, but uh, great honor to have you with us.
Thank you so much.
Thank you very much.
Thank you so much.
Також лідер республіканців заявив про можливість співпраці як з Україною, так і з Росією. Але це слова.
На самом деле, сам Дональд Трамп <laughs> не объяснил его план. Он только сказал, что он будет э, закончить эту войну в течение всего одного дня. И из этого, и, конечно, мы знаем, что это почти невозможно. Но это что он предлагает. А, ну, как обычно, то есть это политическая кампания, это обещание. А, но если будут в Белом доме, а, есть такая теория, что возможно, что он позвонит и Зеленскому, и Путину, и говорит Зеленскому, что надо закончить эту войну срочно. А если Путин говорит, что он не готов закончить войну, что он хочет продолжать воевать, тогда он может сказать Зеленскому: тогда хорошо, мы будем дадить вам побольше оружия, даже больше, чем Байдена, Байден дал, потому что мы хотим сделать так, чтобы Россия поняла, что когда мы даем какой-то приказ, а им надо выполнить его.
А чи може припинитися американська допомога Україні в разі обрання Трампа? Питання відкрите і дуже серйозне. І загрози цього є. Принаймні риторика про це звучала вже не раз, і Україні слід бути готовою залишитися без американських грошей. Зауважимо, що Є С і НАТО вже вживають заходів до того, щоб у випадку перемоги Трампа постачання допомоги Україні відбувалося через альтернативні механізми. Натомість Гарріс обіцяє продовжити всебічну допомогу Україні. Але й тут є суттєве застереження. Якщо ця допомога буде такою ж, як і від дідуся Байдена, то це навряд чи прискорить перемогу України. Бо за чотири роки так і не запрацював повноцінний ленд-ліз, а та допомога, яку ми отримуємо, це сльози у порівнянні з нашими потребами.
А если Харрис выиграет, я думаю, что она тоже ищет какое-то решение войны, как и Белый дом сейчас. Мы знаем, что Белый дом уже больше, чем год а, ищет какое-то решение войны, а, но неуспешно пока. А, и я думаю, что ее политика будет очень похожа на Байдена.
Також є побоювання, що після перемоги Гарріс невдоволені трампісти можуть не лише штурмувати Капітолій, як це було чотири роки тому, але й влаштувати протести по країні. А як ви вважаєте, наші глядачі, чи можливий такий розвиток подій у Штатах? Ваша думка важлива для нас, а висловити ви її можете у коментарях під цим відео. Бо якщо у Штатах все ж таки почнеться внутрішня політична криза, Україна банально випаде з інформаційного поля американців. І це може відгукнутись і на допомозі, і на моральній підтримці України. Проте, як зазначає американський політехнолог Джейсон Смарт, це фейкові залякування Росії, а від зміни лідера Сполучених Штатів для України мало що зміниться.
Если выиграет или Харрис, или Трамп, я думаю, что ничего не изменится. То есть я думаю, что большинство людей а, уже понимают, что это выборы, все идет по, по, в практике. А, и, и даже на последнее время было достаточно много российской пропаганды в Америке, фейковые видео, например, которые показывают, якобы люди украдают, украдают выборы. Но мы знаем, что это просто фейки. Это не настоящие новости, это не настоящие видео. А и даже США публично сказал, сказали, что это фейковые видео сделано в Москве.
Тож вболіваємо за того президента США, який здатний об'єднати або консолідувати американський народ у боротьбі за демократичні цінності, а також продовжить допомогу Україні у боротьбі з Росією. А на вашу думку, у кого є більші шанси стати президентом США? І як це вплине на Україну? Пишіть ваші думки у коментарях, нам важливий ваш фідбек. І не забувайте за лайки та дзвіночки, щоб ви отримували від нас більше новин.